Сьогодні на огляді у нас три антени MarketNet Maxi, MarketNet Squire та MarketNet T вісімсот. Ще на відео покажемо декілька варіантів автомобільної антени, відрізнятимуться вони лише за типом адаптерів. Перша антена MarketNet T вісімсот виконана з чорного матового А Б С пластику, захищена від У Ф випромінювання, так що через рік використання вона у вас не розсипеться. На передню частину нанесено фірмовий логотип MarketNet, що відрізняє нашу антенну від підробок. Розмір антени складає двадцять п'ять сантиметрів на двадцять п'ять сантиметрів. На зворотній стороні оцинкована сталь, яка не ржавіє. Пластина проклеєна силіконом, тож волога не потрапить усередину. Т вісімсот має два виходи під антенну за технологією MIMO, кріпиться за допомогою F-гайк. Технологія MIMO за своєю технологічністю не така складна, але дає приріст швидкості приблизно на двадцять п'ять відсотків. Має чотири настінні кріплення, також всі внутрішні частини кріпляться на заклепки та проклеєні силиконом. Коефіцієнт посилення антени вісімнадцять децибел та частоти, на яких вона працює, це дев'ятсот та від тисячі сімсот до двохсот сімдесяти мегагерц. Ще існують кольори мілітарі. З тильної сторони вона виглядає так само, але непомітна в умовах природи. Її можна встановлювати від місця дислокації приблизно на відстані п'ятнадцять-двадцять метрів. Як кажуть наші побратими, це може врятувати життя. Антена приймає сигнал на відстані до двадцяти п'яти кілометрів, цього зазвичай вистачає для впевненого прийому сигналу. Антена має ось таке кріплення, завдяки їм антенну можна направляти як горизонтально, так і вертикально. Друга антена MarketNet Squire виконана з такого ж матеріалу та має трохи більші габарити двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Коефіцієнт посилення в неї також вісімнадцять децибел, але за частотами трохи відрізняється. Працює в діапазоні від вісімсот двадцяти чотирьох до дев'ятисот шістдесяти мегагерц та від тисячі сімсот до двохсот сімдесяти мегагерц. Антена Squire не підтримує технологію MIMO та підключається одним кабелем. Кріплення такі самі, як і у антени Т вісімсот. Також є колір мілітарі, але трохи іншого відтінку. Третя антена із серії MarketNet – це антена MarketNet Maxi. Розміри антени набагато більші, а саме сорок чотири на двадцять п'ять і п'ять сантиметрів.
Антена також виконана з захищеного А Б С пластику, всі отвори герметично захищені. На зворотній стороні бачимо два мімо виходи під кабелі. Всі внутрішні частини з'єднані з заклепками та герметично оброблені. Кріплення виконано так само, як і на попередніх антенах. Коефіцієнт посилення вже більше, ніж у попередніх антенах, і складає двадцять два децибели. Робочий діапазон антени Maxi на частотах від вісімсот двадцяти чотирьох до дев'ятисот шістдесяти мегагерц та від тисячі сімсот і до двохсот сімсот мегагерц. Приймає вона сигнал на відстані до тридцяти кілометрів, що також більше, ніж у попередніх антенах. Всі ці антени направляються приблизно в сторону базової станції. Вам не потрібно ловити чіткий угол прийому сигналу та приділяти цьому багато часу, як це є з направленими антенами. Як і обіцяли на початку відео, ще поговоримо про автомобільні антени. Всі три антени автомобільні, кріпляться за допомогою магніту та виконані в одному дизайні, герметичні та аеродинамічні. Розмір невеликий, в довжину сімнадцять сантиметрів. Довжина кабелю до трьох метрів, адаптер сі ар сі дев'ять, є аналогічна антена з адаптером під Т С дев'ять. Також є антена автомобільна з мімо-технологією. Наразі маємо тільки дві такі антени з адаптером ес ем а та Т С дев'ять. Коефіцієнт посилення антен шістнадцять децибел та частоти від шістсот дев'яноста восьми до дев'ятисот шістдесяти мегагерц та від тисячі сімсот до двохсот сімсот мегагерц. Друзі, наразі це все. Ваші коментарі дають нам стимул робити познавальні та корисні відео. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте наші відео.